Професор, скажіть мені, чи ви сидите зі мною, чи ні?
Ми, власне, оцією громадськістю ми маємо можливість і вплив на місцевому рівні десь зрухати оцей совість людей. Зараз проводимо зібрання громадськості, тому що адміністрація дає вказівку розпочати ремонт саме сьогодні, коли ми проводимо збори з громадськістю, а коли в 329-му вони проводять термінову колегію. Я хочу зауважити першому заступнику голови обласної ради, що є та ситуація, і ми маємо знати, що всі приміщення належать обласній раді, тобто територіальній громаді. Громада, яка вже навіть нівелюється в Тернопільській області, не може прийти на засідання в кабінет, то це вже, напевно, є ганьба для керівництва і обласної ради, і обласної адміністрації. І оце от може громада сказати, громада своє слово скаже.
Потрібно об'єднувати парламентські, позапарламентські методи діяльності. Потрібно посилити свою діяльність.
Ми сказали, що ми готові провести сесію навіть вночі, але коли Конституція і законність на території Тернопільської області відбудеться, коли війдуть депутати і не продажна, скажімо, буде, скажімо, управляти партія регіонів обласної ради, а та демократична більшість, за яку проголосували люди.
Тепер на нижчий рівень спускаю. Наш вибір є. Доповніть, будь ласка, депутатами. Тому що Почаївська лавра буде на вашій совісті.
Шановні люди, я, напевно, тут найстарша між всіма. Я прожила кілька держав, так? Но такого порядку і такої влади я не пам'ятаю, як прийшла влада зараз при нашій вільній Україні, де особливо прийшов до нас зараз Хоптян, як він порізнив людей на дві категорії. Заполонив людей страхом. Людина боїться піти на наше якесь віче, тому що Хоптян сказав не можна. Учителів всіх узурпував під свою команду, бо ні, то ми звільнимо з роботи. От такий порядок навів Хоптян.
Тому, ну, оце рівень наших депутатів.
Це є збори громадської, скажіть, з'їзд партії регіонів, збори партії регіонів.
Ми така ж сама громадськість, ми така ж сама громадськість,
Оце зібралася громадськість.
Ні, це не збори, а це громада прийшла.
Що? Що?
Народний депутат! Куди ти руки тягнеш? Ти освіту купив! Ти нічого не маєш! Ти мама в Америку!
Ви що робите? Що робите? Ви прийшли зірвати збори! Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Заспокойтеся! Громаду, подивіться, де міліція? Де міліція? Де міліція? Руки забери! Руки забери! Ти! Руки забери!
Конституція України!
Що таке міліція? Що робить? Збори громадськості? Партія регіонів прийшла! Де ви дивитеся? Заберіть їх! Заберіть їх! Заберіть їх! Заберіть їх! Ви міліція! Тут зібралися збори громадськості! Тут прийшли регіонали розганяти!
Заберіть
Вертайтеся назад! Вертайтеся назад! Ось їхня громадськість! Ось їхня громадськість! Депутати! Регіонали! Ось громадськість! Покажіть хоч одного з громадськості! Хто?
Не будьте бандитами!
Бандити!
Конституція України!
Що? Ви прийшли на збори, що ви робите? Де міліція? Де міліція?
Де ви бандити? Чи ви вкрали гроші?
Ось бандит!
Де
Все, відходимо назад! Відходимо назад!
Де мусорник?
Відходимо назад!
Ми забираємо їх.
Відходимо назад!
Бандити!
Відходимо назад!
Бандити побрали!
Ось зараз скажемо збори громадськості!
Топчуться по Конституції.
Хто бандити?
Шановна
Донецький пацанат. Львівський каганат.
Шановна громада! Верніться назад, не звертайте увагу на цих бандитів!
Хочемо А чого, при чому тут депутат?
Притулок партії регіонів, так! Це ви хочете історію і культуру! Ось зібралася громадськість. А що ми маємо? Тут є люди з партії «Свобода», тут зібралася громадськість всієї області.
Він не має
Можна тероризувати, можна тероризувати область, можна плювати на громаду, можна.
Корнілович! Я звертаюся до вас, Корнілович, де ви?
Але ви прийшли на збори громадськості, дайте людям нормально.
Ми бачимо, що є громада, яка хоче відновлення законності.
Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть!
Гоча геть! Гоча геть!
Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть! Гоча геть!
Але ця провокація і міліція деколи стільки, коли били депутатів штангу, він був там.
Хочемо виконання Конституції і законів України на території Тернопільської області. І не займайтесь узурпацією, тому що вам так не пройде, вам нагадають 90-ті роки, коли ви вилітали через вікна по районах. Так було. І може Тихіше.
Буде. А вас не возьме.
Нас залишилося проголосувати за проект звернення і з поправками і доповнення. І на цьому завершити. Для нас все зрозуміло.
Дякую. Дякую. Якщо з вашого дозволу, ще депутату Верховної Ради Олегу Сиротюку надаємо слово.
Добре.
Ви знаєте, шановне товариство, ми бачимо на 21-му році незалежності, що відбувається в патріотичному краї, в тому краї, який формував українську державність. Ми бачимо, що влада, яка прислана звідси з Києва, намагається нам диктувати свої умови. Ми добре розуміємо, що окрім Верховної Ради, де зараз є опозиція, яка бореться, де є свобода, яка бореться за права людей, за права українців, місцеві ради мають бути форпостами місцевого самоврядування і захисту інтересів територіальних громад тут на місцях. І та вакханалія, яка триває більше 2 років, коли не вводяться депутати, чим викривляється політична позиція, сформована 3 роки тому під час виборів, ми розуміємо, що з цим потрібно боротися. І не може жоден чиновник, жоден, який присланий сюди, панувати на цій землі, вказувати громаді, яким чином ми себе маємо поводити. І наше завдання зараз не йти на жодні компроміси, не йти на жодні домовленості з владою, жодних меморандумів, жодних домовленостей в кулуарах. Має бути лише дотримання закону і дотримання Конституції. Ми добре розуміємо, що в кожного з тих, хто тільки що тут був, є довідка про те, що вони нормальні. Але питаємо людей, що люди думають про їхнє панування, про те, що немає можливості ані отримати роботу, ані отримати зарплату. Вони говорять про бюджет. Насправді вони його проїдають, той бюджет.
І тільки в Тернопільській обласній раді, коли буде опозиційна більшість, коли буде можливість сформувати ту позицію, яка потрібна для громади, ми зможемо формувати такі показники, які будуть захищати місцевих людей. Але Тернопільщина, яка 20 років тому відновлювала свою незалежність, зараз має показати всій Україні, як потрібно боротися з тим бандитським режимом, який є в Києві, який тут є на місцях, присланий сюди Януковичем. Він грабує країну і сюди прислав смотрящих і шістерок, які тут намагаються разом з ними дерибанити нашу країну. Ми маємо бути точкою опертя і точкою захисту інтересів територіальних громад. Подивіться зараз за себе. Крім того, що прийшли ці з довідками, то вони ще з собою привели понад 100 чоловік правоохоронців. Оце є та банда, яка за плечима міліціянтів намагається боротися з власною громадою. Але час змінився, ніхто мовчати вже не буде. Ми, депутати від «Свободи» в Верховній Раді, будемо ініціювати створення тимчасової слідчої комісії по тих діяннях Хоптяна і тої своєї банди, яка зараз тут під керівництвом партії регіонів намагається диктувати нам умови. І ми їм цього не попустимо. Громада Тернопільського краю, Бандерівський край не зламається і не стане на коліна. І все буде в цій області лише згідно закону, згідно Конституції, або не буде ніяк. Ми будемо боротися за те разом з громадськістю, для того, щоб в цій області панувала законність і не було оцих нападок, які приходять і намагаються диктувати нам умови. Тому ми впевнені в тому, що ми переможемо, але лише спільно. І, звичайно, все, що сьогодні говорилося, воно вірно. Будемо виводити людей на вулиці, будемо виводити людей на колегії, на наради, на залізничні вокзали до тої пори, поки не зрозуміють, що не можна поставити на коліна бандерівський край. Слава Україні!
Слово надаємо депутату Верховної Ради Михайлу Головку.
Дякую, друже Володимир, шановна громада, шановні побратими, товариство. Ми стали свідками вчергове знущання над українцями, над Тернопільським краєм впродовж років, впродовж 2 років останніх, коли є при владі Хоптян, який тероризує нашу область. А те, що трапилося сьогодні, це ще свідчення того, що вони діють тільки методами бандитськими. Вони прийшли сюди, як зграя бандитів, озброївшись, і хотіли зірвати наші зібрання. Вони думали таким методом натиснути, залякати нас, що ми здамося. Але ми повинні розуміти, що при кожному разу вони будуть отримувати гідний відсіч. Якщо треба, ми підемо проти них і їх розтопчемо. Треба вийти на вулиці, завтра вийдемо на вулиці. Перекрити залізну дорогу, ми це зробимо. Хоптян думає, що він навічно сів в цьому кріслі. Ні, ми доведемо ту ситуацію, що ми його викинемо з того крісла, з того кабінету. І буде він летіти тут подальше з нашого краю. Ми не дозволимо тероризувати, обтирати ноги об тернополян. Те, що вони сьогодні знущаються над нами, не тільки в національному плані, а в соціальному, економічному плані. Вони хотіли сьогодні залякати нас, получили. І треба ще раз получать. Вони получать своє і будуть притягнуті до відповідальності. Вони сьогодні зухвало, ганебно хотіли зірвати громадське зібрання Які висловлюють свою недовіру голові адміністрації Хоптяну, голові партії регіонів у Тернопільській області, який зриває ТВК, який плюндрується з Конституції, який плюндрується з нас з вами. Але ми терпіти їм цього не будемо. Прийде час, вони дуже швидко будуть нести за це відповідальність. Ми наступаємо на них. Якщо вони нам оголосили війну, ми їхній виклик приймаємо. Значить, ми йдемо проти них. Як це казав Святослав Хоробрий, коли йшов на ворога. Ми йдемо на Хоптяна, ми йдемо на партію регіонів, ми йдемо проти цієї злочинної адміністрації і дамо їм бій. Слава нам, слава Україні!
Хто проти?
Скажіть, будь ласка, за чиєю вказівкою тут, в приміщенні обласної ради, був спецпідрозділ «Беркут»?
Беркут тут не було.
Був спецпідрозділ «Беркут».
Беркут прийшов тоді, коли сказали, що треба працівників міліції, що треба працівників міліції. Ви бачите, скільки міліції. Якби Беркут був тут, то ми були на самому першому
Скажіть, за чиєю вказівкою вони з'явилися в приміщенні і були тут?
Моя Так.
За вашою вказівкою. Що вам дало підставу викликати сюди підрозділ «Беркут»?
Ви кричали, що міліцію треба. Написано, всі канали записали. Всі канали записали.
Я прошу відповідь не про міліцію, а про спецпідрозділ «Беркут».
Інакше неможливо було, бачите.
Ну, я розумію, коли ви прийняли рішення, коли була дана вказівка, щоб тут був спецпідрозділ?
Коли почали кричати, що треба міліцію, я вважав, що це повинно було виважено, толерантно пройти і доцільності не було переростати.
Добре. Добре, де дислокується спецпідрозділ «Беркут»? Скільки треба часу, щоб він з'явився тут?
Військового відділу.
Скільки треба часу, щоб він сюди прибув?
3-4 хвилини.
3-4 хвилини. Все, зрозуміло. Тепер наступного разу, Василь Корнелійович, коли я до вас буду звертатися про забезпечення порядку, у вас буде 4 хвилини, щоб з'явився Беркут.
Ви офіційно робите заявку, і питань немає. Питань немає.
Добре, хто зробив офіційну заявку, щоб вони зараз тут з'явилися?
Ви кричали, що треба міліція.